Друзі, всім привіт! Сьогодні я маю слово підбадьорення до вас. Я думаю, що це слово буде своєчасним і відповіддю для тих людей, які вірою приєднаються до нього. Я знаходжуся зараз в місті Мюнхен, чекаю свого літака до Сполучених Штатів. Ось у мене біля шести годин вільного часу і є свої роздуми. Я вірю, що слово, яке сьогодні буде, воно вас благословить. Знайшов такий тихенький куточок, ну, відносно тихенький, там, де я можу собі записати і де, де мені ніхто не буде заважати. Ось, і е, хочу сьогодні поговорити про е, вкрай важливу істину, яку я вважаю. Ви знаєте, що е, є навіть доведено вченими, що е, пігулка, яку вони, як стверджують, приймати на щоденному рівні, можна без е, фармацевтики покращити свій фізичний, емоційний і духовний, душевний стан. Це, ця пігулка називається пігулкою щастя. Ось. І знаєте, що це? Це дякування. Ось. Коли людина вдячна і вміє виражати вдячність іншим, вона фактично запускає в свій організм, в своє життя ефект справжнього щастя. І я сподіваюся, що ви до цього поставитеся, до цього відкриття або до цієї істини поставитесь з повною серйозністю. Адже хтось думає, ну як можна вилікуватись без медикаментів? Як можна бути щасливим, якщо немає якогось природнього змісту для щастя або причини якоїсь для щастя? Я вам скажу, можна. Можна, коли ти виражаєш вдячність. Якщо ви подивитесь навколо, то точно ви побачите, що навколо вас є за що дякувати. Є за що дякувати навіть тому, що ви зараз живі, що ви можете чути, що ви можете бачити, що ви маєте в що одягнутися, маєте що їсти. Людина, яка розуміє ці складові, ну, тобто правильно оцінює всі ці складові, все, що я перерахував зараз, вона вже в своєму серці може воздати хвалу Богу за те, що має. І також будьте вдячними і виражайте свою подяку тим, хто зробив вам добро. Так чи інакше, навколо вас вистачає людей, які зробили вам добро, або просто колись навіть не зараз зробили вам добро. Ви можете подякувати своїм, своїм батькам за те, що вони вас виховали. Навіть якщо у вас не було причини для того, щоб подякувати ну, своїм батькам, адже вони, можливо, вас виховували не так, як би ви хотіли, то скажу вам, що ви можете подякувати Богу, що ви є такий, який зараз є. Ну, тобто, навіть всупереч виховання своїх батьків, ви стали тим, ким є, завдяки Божій милості до вас. Тобто ви вже можете виразити Богу подяку і за це. Ось. Але якщо батьки вас виховали добре, вони з свого боку робили все, що могло би якимось чином е, ну, покращити якість вашого життя. Вони вкладали у вас матеріальні, духовні цінності, будь-які цінності. Подякуйте їм за це. Подякуйте за те, що е, ви почули навіть цю проповідь. Просто дякую, Господи, що я сьогодні чую це післання. Е, дякую, Господи, за церкву, дякую, Господи, за дружину, дякую, Господи, за дітей. Навчіться на щоденному рівні дякувати. Це так важливо сьогодні. І це не просто щось, е, як дань традиції. Це духовний процес. Біблія пише, нам, Біблія нам повістує, в Писанні ми бачимо, що Господь щиро зацікавлений в тому, щоб ми були вдячними людьми. І вдячними будьте, апостол Павло закінчив своє післання. Подяку складати за все, бо таке про вас, бо це, бо це є воля Божа для вас. Ось. І це лише, знаєте, декілька прямих місць Писання, які говорять про, про дякування в життях християн. І якщо ми сьогодні прислухаємося і застосуємо цю істину в своє життя, почнемо дякувати, ми на духовному рівні будемо більш чутливими, адже серце стане м'якшим. Коли м'яке серце, то коли м'яке серце у людини, то вона краще чує голос Бога. Вона краще розуміє обставини, в яких знаходиться. І я думаю, що це дуже дієвий інструмент дякування. Вас пропустили в черзі, подякуйте. Будьте вдячні, дайте можливість також комусь подякувати вам. Якщо ви щось зробили добре, то людина вже має причину дякувати. Подбайте про те, щоб ця, ця частина життя, тобто дякування вашому житті, було на належному рівні. Частіше дякуйте Господу і тим, хто поряд з вами. Благословінь, дорогі.